Доброго ранку, діти! Скільки сьогодні прилетіло снігурів? Три. А скільки зерняток необхідно, щоб їх нагодувати? Теж три. Ось, бачите, прилетів ще один снігур. Пригадаємо, скільки було спочатку снігурів на гілочці. Один, два, три. Скільки зерняток ми їм дали? Один, два, три. Чи всім пташкам вистачало зерняток? Так, пташок стільки ж, скільки і зерняток, їх порівну. Потім прилетів ще один снігур. Скільки стало снігурів? Чого більше – зерняток чи пташок? А менше? Чи вистачить пташкам зерняток? Як зробити, щоб стало порівну? Додамо одне зернятко. Скільки стало зернят? А пташок скільки? Чотири. Ця цифра вказує на чотири предмети. Вправа «Знайди своє місце». Назвіть ці цифри. 1, 2, 3. Як ви думаєте, біля якої цифри ми поставимо цифру 4? Так. Яка цифра стоїть зліва від цифри 4? 3.
Між якими цифрами стоїть цифра 2? Так, 1, 3. Подорож зимовим лісом. У зимовому лісі дерева з листочками чи без? А чому взимку дерева скидають листя? Чи про всі дерева ми можемо це сказати? Яке дерево залишається зеленим? Так, ялинка. Викладіть з лічильних паличок 4 деревця. Слідкуйте уважно, як необхідно викладати деревце. Скільки у нас вийшло дерев? Одне, друге, третє, четверте. 4 дерева. Хто живе в зимовому лісі? Хто взимку в лісі не спить? Яких тварин можна зустріти в зимовому лісі? Лисичку, зайчика, вовка, ведмідя? Ні. Оленя. Скільки зображень ми вибрали? Знайдіть цифру, що позначає число звірів. Так, 4. Розмістим цих тварин біля ялинки. Справа від ялинки зайчика.
Лисичку праворуч від зайчика, вовка зліва від ялинки, а оленя ліворуч від вовка. З якою цифрою ви ознайомилися? Так, 4. Яку кількість предметів позначає цифра 4? Так, 4 снігура. 4 тварини. Молодці, діти! До нової зустрічі!